Не дістався м'яча. Лівий вінгер. Шапаренко знову з м'ячем. Класний пас на Буяльського. Буяльський в штрафному майданчику. Два дотики, робить передачу на Ваната. Ванат скидає, скидає на Ярмоленка! сорок четверта хвилина! Я говорив, «Динамо» не потрібно багато шансів. І ось сьогодні такий театр одного актора від Андрія Ярмоленка. Правою забиває Андрій. Так, Ванат е- доводить, що асистувати можна не тільки робочою лівою, не тільки не дуже робочою правою. Хоча скільки голів Ванат забив правою, але й грудьми. Два дотики однотипних за одну хвилину. Дивимося. Класний пас від Шапаренка. Просто класний. Яка передача від Буяльського. Те, що намагався кілька разів зробити Владислав Дубінчак, і те, що в нього не виходило, Буяльський зробив з першої спроби. Знайти Ваната в цьому сендвічі між двох центральних захисників лівого берега.